Ми знову вийшли на прогулянку. <clears throat> Я не хотіла йти сьогодні, холодно, плюс шість усього. Учора було, учора було плюс п'ятнадцять. Уявляєте, який перепад температур? Що це тут? Я думала, гриб. Я колись отак обабіч стовбура. Вони називалися вішенки. Не знаю, як вони називаються на українській мові. То я тут збирала ці вішенки. Ну, не конкретно на цьому корчі. <clears throat> Я думала далеко не йти, але бачу, вони бігають, бісяться, їм це приносить задоволення, то думаю, піду трішки погуляю. Хоча йде дощ, холодно, і знову у нас дощ, і знову у нас вітер. Вчора так було гарно, я вчора почала робити <clears throat> ставочок свій, щоб збирати воду. Купила плівку тридцять три квадрати. Виявляється, там <clears throat> привезли плівку. Колись ходила, не було. А гепнешся зараз. Гляньте, яке тут круче, як тут. Метри два та три, мабуть. Ось це ще одне озеро у нас. Оце дерево я показувала. Чи осина воно називається? Я не пам'ятаю. Не знаю, як називається дерево. Я хоч живу в селі. Ну, в село. десять, десять хвилин до міста. Ну, ми вважаємося районом міста Херсона взагалі-то. От зараз полізе в воду, хоча вона воду не любить. То в мене Мона була, то вона в воду ходила, а ця та холодно змерзла. Вітер такий крижаний продуває наскрізь. Оце у нас така зима, бачите, з дощем, <clears throat> з вітром, отаким сильним вітром. Ось це озеро. Я його також колись показувала. Природа. Природа заспокоює, дає надію, упорядковує думки в голові.
Як кажуть, не бери важкого в руки, а в голову лихі думки. <clears throat> Десь вона забігла, моя буля. Зараз прийде трава, ось тут така. Корови ходять, пасуться ще. Щось вони скубають, мабуть, більше сухостою. Зеленої трави мало. Доброго ранку усім. Гарного вам дня. Ось прибігла торпеда. Гарного настрою, як кажуть, і не беріть важкого в руки. Гоніть лихі думки. Хай буде гарний настрій. Попри все, попри все, хай у нас буде гарний настрій.